Як для такої продажі землі у сільській місцевості, особливо на нашій території, ми її не бачимо. Купити масово землі практично невозможно.
Керівник господарства із села Велика Вицька на Кіровоградщині Володимир Волошановський торік купив 30 гектарів землі, на якій посіяв озиму пшеницю. Каже, хотів більше, та мало пропозицій.
На своїй землі краще працювати. Своя земля – це, ну, своя земля, свій товар, свій бізнес, свої відношення. І ні від кого не залежить. А так залежить від пайовика. Він тобі схоче дати в оренду, сьогодні він тобі дав оренду, завтра не дав оренду, а ти ту землю вложив, затрати, затрати заніс.
Після збільшення ліміту продажу землі для юридичних осіб зі 100 гектарів до 10 тисяч, вартість угідь у Мар'янівській громаді зросла на 20% і починається від 104 тисяч гривень за гектар.
2,5 тисячі доларів за гектар. Ті люди, які коли хотіли продати землю, вони продали її вже давно. А ті, що залишилися на сьогоднішній день власники землі, ну, вони її продають тільки в тому випадку, якщо у них якась склалася життєва ситуація.
У минулому році купили 7 паїв, а в нас пай 3 гектари, то це 21 гектар землі.
Керівниця господарства із села Синюха Ольга Голобородько показує, на купленій торік землі посіяли озимий ріпак. Каже, має в обробітку 1500 гектарів, з них у власності 3,5%. У Новоархангельській громаді, де вона господарює, вартість гектару від 41 тисячі 900 гривень до 125 тисяч 700.
Все-таки краще на свої. Чому? Через те, що ти економиш на орендній платі, ти вже тобі орендна плата тобі достається. Але гірше те, що ти ж зразу викидаєш великі гроші на покупку цієї землі. І тут приходиться, як кажуть, з оборота вимиваються оборотні кошти.
До 1 січня минулого року купувати землю могли виключно фізичні особи, громадяни України і не більше 100 гектарів на одну людину. З 2024 року ліміт збільшили у 100 разів. Ринок землі став доступним не тільки для фізичних осіб, а й юридичних з українським громадянством. Найдорожча земля сільськогосподарського призначення нині в Івано-Франківській області – понад 122,5 тисячі гривень за гектар. Найдешевша у Миколаївській – понад 28 тисяч. У Кіровоградській області майже 43 тисячі гривень. Це дані від керівниці профільного департаменту Валерії Фурманової.
Ажіотажу немає, землі як здавалися, так і здаються в оренду. Навіть ті, що купувалися, вони продовжують бути в обробітку в того самого підприємства, яке їх купувало.
На Кіровоградщині за минулий рік купили 27 тисяч 628 гектарів землі, у 2,5 рази більше, ніж у 23-му, сказав перший заступник начальника Держгеокадастру в області Андрій Максименко.
Укладено близько 6 тисяч цивільно-правових угод щодо купівлі-продажу земельних ділянок, на які раніше поширювався мораторій. З них менше тисячі угод були укладені саме юридичними особами. Тобто в переважній більшості це були фізичні особи, які уклали понад 5 тисяч таких угод. Середня вартість одного гектара землі зросла на 18% порівняно з 2023 роком. Разом з тим, Середня вартість, за якою купували юридичні особи, вона на 30% вища, ніж яку купували фізичні особи.
Вважає, власники землі на Кіровоградщині не поспішають продавати її, чекають збільшення ціни, яке може відбутися після завершення війни. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.